Вітаю всіх! Знайшла цікаву статистику в новинах. Обожнюю статистику. Дивіться. Тут опитування людей, хто хоче відмовитись від території, жовтеньке, хто за жодних обставин не відмовляється, синеньке, і важко сказати, сіреньке, щоб ви розуміли. Так ось, дивіться, якщо брати травень двадцять другого року, скільки? вісімдесят два відсотки. Щоб вам було видно, зараз зроблю. вісімдесят сім відсотків, вибачте, не відмовлялись від жодних територій. На травень двадцять четвертого вже п'ятдесят п'ять відсотків не відмовляються. Ви розумієте, на тридцять відсотків воно заїхало. Цікава статистика, правда? Це я знайшла таку статистику, вирішила вам показати. Це цифри. А тепер давайте подивимось розкладок. Чи дійсно, ну, чи дійсно в нас же половина населення, ну, майже половина, чи дійсно в нас вже тільки половина населення країни готова відстоювати далі території і нікому їх не віддавати? Чи дійсно це так? Так, любі мої, ось вам п'ятдесят на п'ятдесят, двійка, так, воно так і є. Тому що важко вже, вже важко, вже важко. І взагалі така ситуація, бачите, які карти неприємні. Всі ілюзії, самообман, ми вже недовіра, вже ніхто не вірить, що це реально. Немає віри в це, що це реальні дії, що ми щось зможемо. По цій статистиці. Ось. І, до речі, в три рази зросла кількість тих, хто хоче поступити з територіями. Цікаву статистику, правда, я знайшла. Чим далі, тим гірша ситуація. І ось чому ви питаєте відношення людей. Будь ласка, це цифри, це статистика. Я як банківський працівник, я з такими графіками просто п'ять з половиною років жила. Я їх обожнюю. Але сам факт. Я не знаю, як нам далі, але ми, я думаю, вже в цьому році закінчення буде. Дойдемо до логічного завершення, бо ви ж бачите, як людям. Статистика все гірше і гірше. Але все-таки є певні моменти, що люди вже хочуть миру і життя. І це дуже добре. А території, звісно, поступатись просто так не можна, бо це буде не добре для нас. Але відстоювати їх на політичному полі треба.